Розділ 127. Пізнє повернення. Її очі блищали, як зірки, і вона знизала плечима. Мені просто цікаво. Ти вважаєш, що твій пан Му з тих людей, які ходять у такі місця? Му Ючен задумливо подивився на неї. Тоді чому ти сказав, що бачив Сі Сіньї в нічному клубі в Нью-Йорку? Вона підняла руку, щоб зібрати своє розпатлане волосся, і несхвально запитала. Я щойно сказав, що, здається, так і було. Стільки часу минуло. Як я пам'ятатиму, чи був я там, чи бачив її? Як гидко. Слухаючи його, прекрасне обличчя Сісяє мимоволі спалахнуло ледь помітною брижею, проте її очі наповнилися теплим світлом. Вона подивилася на його велику руку, яка обхоплювала тильну сторону її долоні. Ти ж не пошкодила плече, чи не так? Му Ючен більше не сперечався з нею. Він лише тихо запитав, нахилившись до неї, але вона просто відвернулася і подивилася у вікно. Вона чітко відповіла: «Все гаразд». Він засміявся і, більше нічого не кажучи, просто пришвидшив машину. Машина мчала аж до району віл великих хвиль, а Сісяє дивилася у вікно. Небо також поступово темніло. Коли вони проїжджали повз супермаркет біля району віл великих хвиль, Му Ючен нарешті зупинив машину. Вона вирішила, що їй теж треба зайти до супермаркету. У супермаркеті було багато людей, оскільки всі готувалися купувати товари до китайського Нового року. Усі кошики та подарунки, виставлені на вітрину, сяяли блискітками. Вони щойно пройшли через вхід до супермаркету, як раптом їм на очі з'явилися купи святкових товарів. Му Ючен злегка насупився, спостерігаючи, як Сяє бере візок. Він на мить замовк, перш ніж підійти. Сісяє спостерігала, як він забирає у неї візок, насупивши гарні брови. Потім він повернувся до неї. Його погляд був ясним, як осіння вода. Вона не могла не запитати: «Для такої престижної людини, як ти, ти вперше в супермаркеті?» Тим не менш, Му Ючен дивився на неї так, ніби розмірковував, чи не ідіотка вона. Ти що, думала, що вся смачна їжа, яку ти їла вдома до цього, сама собою потрапила до холодильника?
Пане Му, я помічаю, що у тебе є погана звичка. Ти постійно нападаєш на мене своїми словами. І твій тон дуже недружній, як військовий інструктор, який лікує своїх солдатів. Насправді не думай, що я не знаю. Усі ці інгредієнти купив або Амо, або Лісі. Сісяє посміхнулася, глянувши на нього. Його довгі руки обвели її, а потім схопили за плечі. Він штовхнув візок однією рукою та посміхнувся, не намагаючись захищатися. Якби я справді був військовим інструктором, я б уже вас усунув. З твоїм ставленням я б дав тобі максимум 59 балів за загальний бал оцінювання. Чому б тобі просто не дати мені 60? Хіба ти не знаєш, що давати 59 балів – це ще більш жорстоко, ніж давати 50? Сісяя підняла брови та здивовано подивилася на нього. Тому що 59 балів змусить тебе, Люба, пам'ятати більше. Ти думаєш, що цей бал просто так знімається? Трохи згодом Сісяя вже накидала купу речей у їхній візок, але пан Му поклав багато речей назад. Міркування було простим – не їсти нездорову їжу, яка лише втамовує голод. Не дивно, що ця жінка була така худа. Тепер, коли він подумав про це, якби людина жила сама, вона зазвичай була б більш безтурботною, особливо робітничий клас. Коли вони зазвичай були голодні, вони їли будь-яку страву. Іноді, якщо вони були надто втомлені, повертаючись додому після роботи, вони лягали на ліжко та прокидалися з початком нового дня. Хоча Му Ючен походив із знатної родини, було очевидно, що Му Танчуань та інші не виховували його як принца. Навпаки, після того, як він вступив до старшої школи, родина більше не давала йому кишенькових грошей. Старші товариші з родини Су та Джоу обговорили та домовилися зробити те саме. Сученя та Джоу Зімо також виховували так. Після цього їх навіть відправили до військової академії, де їхні дні були досить важкими. Троє приятелів раніше вже метушилися, щоб заробити на життя, тому вони чудово знали це почуття. Тепер усе було інакше.
Більше не їж це. Інакше, як ти думаєш, навіщо ми одружилися? Його глибокий, але водночас чутливий голос раптом пролунав луною. Під шокованим поглядом Сяє він простягнув руку, щоб взяти пачку з її руки та покласти її назад на полицю. Побачивши свої порожні руки, Сісяє була спантеличена, а її блискучі очі раптом спалахнули слабким сяйвом. Почуття легкості пробігло по її байдужому обличчю, коли вона подивилася на нього, а потім тихо опустила очі. Так, вона звикла до цього. Щоразу, коли вона робила покупки в супермаркеті, вона за звичкою зупинялася на цих товарах: локшині швидкого приготування або їжі на кшталт заморожених пельменів. Вона на мить замовкла. Подумавши про це, вона раптом відчула легкий біль у серці. Кліпаючи очима, вона не могла не відчути легкого зворушення від його уважного ставлення. «Ти теж це їв, містере Му?» Вона повернулася і пішла вперед, спокійно спитавши його. Коли я служив в армії, я завжди пізно ввечері обідав із Сученем та Джоу Зимо. Ніщо не здається більш знайомим, ніж зустріч із ними. Навіть якщо це не смачно, дуже спокійно відповів він. Вона завжди думала, що він має бути таким самим, як Хані Фен, або навіть жити краще, ніж Хані Фен. Останній жив як принц змалку і досі жив як господар. Вона не очікувала, що він буде схожий на неї, і вважала, що його потрібно кинути в це жорстоке суспільство, щоб він удосконалив себе та осів. Сяя раптом згадала щось, що їй сказав її дідусь Шеньює. Сяє, справжній ріст вимагає подолання труднощів, суспільства та років адаптації. Справжні стосунки теж такі. Вони повинні пройти через час, накопичуватися та осідати, перш ніж зможуть по-справжньому розквітнути та принести плоди.
Вона подумала про це, а потім раптом посміхнулася. Вона різко повернулася до нього. Власне, я теж не люблю це їсти. Її яскрава й зворушлива посмішка з'явилася в його очах, і раптом йому стало легше на серці. Його звична байдужість до всього, здавалося, несла якусь ледь помітну теплоту, коли він подумав про нескінченні десятиліття, які йому доведеться пройти з нею. В його очах з'явилася ледь помітна радість. Це відчуття було досить сильним, і він вирішив, що йому цілком подобається це нове життя. Коли вони вийшли з супермаркету з величезними сумками продуктів, було вже близько 5-ї години вечора. Тепле сонце на горизонті поступово тьмяніло, і було вже не так тепло, як раніше. Вони поклали речі на заднє сидіння, а потім чоловік і дружина сіли в машину. Муючен вже збирався завести машину, як раптом почув, як маленька дівчинка чітко заговорила. «Старший брате, купи сестрі букет троянд». Почувши її, Муючен опустив вікно машини та визирнув. Він справді побачив дуже милу маленьку дівчинку з квітковим кошиком, яка стояла недалеко від його машини та посміхалася йому. Квітковий кошик був наповнений ніжними та привабливими червоними трояндами, які були дуже красивими. Він посміхнувся, потім помахав дівчині, показуючи їй підійти. Маленька дівчинка дуже швидко побігла. Він вийняв з гаманця кілька малинових банкнот і простягнув їх дівчині, тихо запитуючи: «Цього вистачить, щоб купити всі твої квіти?» Дівчинка кивнула, а потім швидко зібрала всі троянди з кошика разом і зробила простий, але недосконалий величезний букет. Потім вона передала його Муючену.